У мене тут, як завжди, я не можу розібратися з орієнтацією мого ефіру, але буде вже, як я, буде вертикальна орієнтація. Але я думаю, що найголовніше в моїх етерах це все ж таки звук, а не відео, тому я одразу вибачаюсь, кому буде не дуже зручно там дивитися, але ви можете навіть не дивитись на мене, а просто слухати і тому що інформація, яку я даю, вона більш такого лекційного характеру в даних етерах. Якщо це будуть практичні етери, то, звичайно, я вам буду повідомляти про це. От, <clears throat> тому сьогодні етер на тему ефірні олії для практики 21 коло Сур'я Намаскар. І ми починаємо. Отже, я нагадаю, що я є йога-коуч, я є веда-дослідницею, людиною, яка вивчає веди, вивчає старовинні священні писання. Старовинні я маю на увазі і ведичні, і древні, культуру древніх слов'ян, тому що я є українка, і я розумію, що витоки, джерело є одне, а от уже як тут все відбувалося під час нашої людської еволюції, трошечки все по-різному сталося. Так от, я вивчаю і веди, і все, що стосується древньослов'янської культури, нашої, скажімо так, релігії. От, релігії в чистому розумінні цього поняття. От. І, звичайно, я є аромапрактикиня. Це людина, яка працює з ефірними оліями. Тобто в моїх практиках ви будете часто чути і бачити, і, дай Боже, мати вже, коли будете мати свої ефірні олії, або якщо ви їх вже маєте, ви можете їх додавати до практик зі мною, тому що я їх ввожу і інтегрую в духовні та психотілесні практики, тому що я вважаю, що це... Я не вважаю, я знаю, що це є дуже потужний інструмент для самопізнання. Це такий, знаєте, прямий шлях, ефірна олія – це прямий шлях до джерела. Завдяки ефірній олії через наш орган чуття, який називається нюх, через запах, ви торкаєтесь творця, джерела всього живого просто напряму. Це дорога напряму. І тут уже не треба слів, не треба нічого аналізувати, шукати якісь концепції, інтелектуальне пояснення. Просто ефірна олія вам покаже ваш стан. Вона відчує його і допоможе вам прийти в той стан, який ви потребуєте. Вона просто буде вас балансувати, тому що ефірна олія – це неймовірно багатий хімічний склад, і ви, коли ви з нею контактуєте, у вас теж неймовірно багатий хімічний склад вашого тіла, вашої системи і так далі, так, якщо простими словами. І коли ці два хімічних склади, таких коктейлі зливаються, це просто відбувається магія. От. Але сьогодні не про це. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як працюють ефірні олії з людиною і чому важливо сьогодні звертати на це увагу, особливо сучасній людині, у якої просто все ось так шкереберть часто і багато всього, і вона просто не встигає відновлюватись. І ефірна олія може стати як неймовірно потужним таким інструментом для відновлення саме. От, то і очищення системи, то, будь ласка, заходьте на мій інстаграм, там є прямі етери, які я також скоро завантажу сюди, в YouTube, і я сподіваюся, що вам буде дуже-дуже цікаво про це дізнаватися. Ну, а зараз ми будемо говорити конкретно про практику 21 грудня, на яку я вас запрошую. Це день сонцестояння, зимового сонцестояння. І в цей день я запрошую вас на нашу сумісну йога-практику, яку я буду проводити теж в прямому етері тут на YouTube з аромаоліями. Якщо у вас немає аромаоліями, боже, ефірними оліями, якщо у вас немає ефірної олії, не страшно, не переживайте. Практика може відбуватися і без ефірних олій, але для тих, у кого є вже якісні ефірні олії, я не просто так наголошую на цьому, а тому що я працюю тільки з якісними і закликаю все людство, як то кажуть, працювати тільки з якісними оліями, а їх треба знати, де придбати, як придбати і так далі. От. І в світі є декілька брендів, скажімо так, декілька компаній, які є скажімо, якіснішими. Я працюю з компанією Young Living. Це не є зараз реклама, це не є зараз там ще, не знаю, там, не дай Бог, хто подумає, що я тут щось хочу продвинути і так далі, але я просто знаю точно, що ці ефірні олії є чистими, є справжніми, є натуральними 100%. Тому що засновник цієї компанії пройшов дуже потужний духовний шлях, і сьогодні ця компанія має репутацію найвпливовішої компанії в аромаіндустрії в світі. Це лідер номер один. Тому я вам сьогодні буду говорити про ці саме олії, олії Young Living, з якими я працюю, але найголовніше, що треба зрозуміти, для практики 21 числа, яка відбудеться тут у мене на YouTube, це 21 коло Сур'я Намаскар, це не просто фізична практика, так, це не просто фізичні асани, це вже буде такий перехід і дійсно глибинна духовна практика. Тому що це буде певна медитація. І зараз я вам буду радити ефірні олії, які зможуть допомогти вам зайти і в цей стан розкриття вашого внутрішнього сонця, вашого пробудження вашого світла. Тому що саме про це і є зимове сонцестояння. Я нагадаю, що в цей день все, що ви робите, все, про що ви думаєте, все має силу в наступному році, тому що це, по суті, є природній новий рік, тобто завершення старого циклу і початок нового циклу. А починається новий цикл з чого? З пробудження нового сонця. А пробуджується і встає сонце у нас з чого? З темряви. І темряви дуже багато у нас на світі, тому, але це не є протилежність, ну це є протилежність, але не боротьба зі світлом. Тому я про це розказую в своєму довгому прямому етері, ви можете долучатись туди, подивитись і так далі. Отже, переходимо до ефірних олій, які нам потрібно застосувати під час Сур'я Намаскар 21 числа. Ефірні олії, які треба, в принципі, застосовувати під час цієї духовної практики, це мають бути олії, які підсилюють енергію, тобто підіймають її, так? Тому що практика Сур'я Намаскар – це про пробудження енергії світла, енергії тепла, вогню вашого внутрішнього агні. Тобто це олійки, які концентрують вашу увагу, ясність розуму піднімають, вони розбуджують, розбурхують ваше внутрішнє тепло і життєву силу. От. А також це ті олії, які сприяють на налаштування до практики, і, точніше, налаштуванню на практики, так, і усвідомленість обов'язково, тому що можна, ну, щоб наш розум не розтікався під час практики. Хоча це теж можливо, але ми все ж таки зробимо максимально все для того, щоб підготувати себе. І Як ви думаєте, я ці олії називаю такими сонячними оліями, от, тому що я думаю, що знатоки, хто тут, можливо, слухає мене, вони вже розуміють, про що йде мова, тому що сонячні олії – це ті олії, які вони одразу викликають, та, навіть посмішку на обличчі. От, це ті олії, які підіймають вам настрій, це ті олії, які пробуджують оцю життєву енергію, силу, бажання позитиву, бажання творити, бажання, я не знаю, зробити щось добре. І це, звичайно, цитрусові. От, тому, якщо ви не знаєте, що підготувати, ну раптом, готуйте цитрусові. Це може бути апельсин, грейпфрут, це може лимон, мандарин, це може бути, звичайно, бергамот. От, вони підсилюють оце відчуття радості, вони дають легкість і присутність в події, в тому, що ви будете робити. Вони підбадьорюють тіло, коли воно буде трошечки виснажуватись, і, звичайно, і розум. От, ну і їх ми застосовуємо саме на початку практики. От, можна застосувати їх разом з ладаном. Ми нанесемо одну цитрусову олію на одну долоньку, а ладан на іншу, якщо у вас є. Якщо немає ладана, не страшно, залишайтесь тільки з цитрусом. От, а чому саме ладан? Ви знаєте, що ладан – це духовна олія. Ладан – це все, <laughs> це ваш стан. І ладан – це підсилювач будь-якої олії, яка працює, наприклад, якщо ми говоримо про сонячні олії, вони будуть піднімати вашу енергію, ваш стан, вашу радість, підтримувати, так, вашу оцю бадьорість. То ладан він буде тільки підсилювати це і ще глибше проводити цитрус в вашу систему. Він буде стимулювати також дихання, він буде підсилювати концентрацію, от, і, звичайно, допомагати увійти в медитативний стан, так як це є дуже глибинна духовна субстанція. От, а що ще можна використати? Якщо у вас є кардамон, наприклад, це така тепла олія, так? От, це пробудження теж, це про пробудження життєвої сили. От, він тонізує нервову систему, він буде підтримувати теж ясність розуму і підсилювати відчуття оцього тепла внутрішнього, такого рівного тепла. Я далі завтра буду давати відео вам про те, наскільки важливо приготувати собі такий, знаєте, затишок теплий навколо себе. І що буде відбуватись з вами після практики? Так от кардамон, його можна використати буде теж після практики для того, щоб оцю теплоту тримати всередині себе, всередині свого стану. Далі, із теплих таких теж пікантних, навіть я би сказала, олій, які можна використовувати під час Сур'я Намаскар, щоб підіймати, здіймати цю потужну силу світла свого і тепла, це імбир. Імбир – це внутрішній вогонь. Ми знаємо, що він буде стимулювати вам дуже маніпуру. От, це третя наша чакра в сонячному сплетінні. Ви знаєте, що маніпура відповідає, може і не знаєте, то будете знати. Маніпура – це про активацію нашого внутрішнього вогню, тобто нашого агні. А наш внутрішній вогонь – це про перетравлення як на фізичному рівні, травна система, так і перетравлення взагалі всієї інформації, яка заходить до нас в нашу систему. А значить і стреси, а значить і просто якісь враження. Ну, стреси ж різного рівня бувають, так? Тому це все про нашу маніпуру, яку ми будемо розкривати під час нашої роботи в Сур'я Намаскар. Маніпура так само це активація, ну, нашого внутрішнього сонця, так? От, і це про динаміку, про травлення, як я вже сказала, про обмін, знову ж таки, речовин, це я вам на фізичному рівні говорю, це печінка, до речі, наша, це підшлункова, це ті залози, які працюють, перероблюють, допомагають все-все-все очистити, перетравити і, скажімо так, те, що треба залишити, а те, що не треба, вивести з організму. Так? От, і це на фізичному рівні, як я вже сказала, сонячне сплетіння. На психоемоційному рівні маніпура – це самоцінність, це здорові межі, кордони. Тобто це коли наше его, наше сонце, бо его – це є аспект сонця, так? Коли воно сяє, воно такої достатньо приємної температури, тобто воно не опалює навколишнє середовище, да, але і при цьому воно не вяленьке таке, та? От, не тепленечке, воно достатньо гарної температури, воно світить, воно осяює все навколо і віддає своє тепло і має за це теж обмін гарний енергетичний. От, це здатність діяти. От, це наше сонце, тобто проявлення наше. От, і це розуміння того, що я можу. Хоч мені і страшно, хоч мій розум буде мене зупиняти, але я точно знаю, що я можу. Оце наша маніпура. От. <clears throat> Ну, і ще треба сказати, що це про таку, про волю, про дію, про ясність, про усвідомлення, що я є. І про це саме буде практика Сур'я Намаскар. От. І оці олії, цитруси, які будуть піднімати, да, або теплі олії, імбир, кардамон, які будуть піднімати ваш оцей стан тепла, усвідомлення себе в тілі, розуміння свого взагалі тіла, відчуття, усвідомлення його і розуміння, що я є, все добре, я себе відчуваю і все в порядку. От. Далі, ладан я вам сказала. Ладан, якщо у вас є ладан, обов'язково його готуйте. Він може, в принципі, бути як і моноолією, з якою ви будете працювати протягом практики. Але щоб от додати цієї нотки, знаєте, не тільки глибини і усвідомлення, а все ж таки легкості, радості і якогось тепла, от, то додавайте цитруси. Як ми працюємо з самими цими оліями? Ми можемо поставити дифузію до того, як ми почнемо практику. Буквально за там, 10-15 хвилин розпиліть в дифузорі або моноолію, або можете прямо змішати будь-який цитрус з ладаном, лимон з ладаном дуже прекрасно працює, той самий грейпфрут, той самий мандарин і так далі. От, бергамот прекрасно. От, а якщо так само перед практикою ми наносимо на долоньки, це я вам все скажу перед практикою, просто готуйте. Ну і далі практика пройде, у нас буде пранаяма. Ви можете так само, тут уже перед пранаямою я раджу вам, коли ви сформуєте намір свій, а ви його маєте сформувати до практики, подивіться, будь ласка, моє відео, сьогодні я виставила про намір, як його формувати, як його підготувати, точніше, не те, щоб сформувати, а підготувати. І так, мабуть, ну, концептуально сформувати, щоб знову ж таки, коли ви після 21 кола сядете вже до пранаями і до створення наміру, щоб у вас не розтікався розум, тому що він почне вам таке крутити, а ви вже будете знати, ви вже запам'ятаєте, сформуєте свій намір, можливо, щось прийде нове, звичайно, ви це можете зробити і відчуєте, але все ж таки ваша душа, повірте, вона вже давно знає, чого вона хоче. Тому підготуйте. І в новому році однозначно ви, я думаю, у тих людей, які вже відчувають, чого вони насправді хочуть серцем, то не буде проблеми з наміром. Тому, будь ласка, ви можете підготувати свій намір, оформити його, і до цього наміру, розуміючи, наприклад, якщо це материнство, ви хочете стати мамою, ви можете взяти лаванду, або можете взяти ромашку, або можете взяти ваніль. І перед наміром нанести собі на долоньки. Якщо це, наприклад, позбуття хвороби якоїсь, да, тобто, ну, я не знаю, наприклад, онко, да, хвороба, будемо говорити таке яскраве, що може стосуватись, на жаль, багатьох, але то ми беремо ладан або ті самі цитруси. А якщо це, наприклад, ви хочете якихось трансформацій, ви можете взяти також сандал, ви можете взяти також той самий ладан, ви можете взяти більш такі високо вібраційні олії, які розкривають там сердечну чакру, квіткові, наприклад, іланг-іланг і так далі. Тобто тут уже виберіть ту олію під намір, яка вам буде відгукуватись, яку ви відчуєте, от прям от моя, от я хочу її сьогодні, хочу з нею працювати. Це також може бути суміш олій. От, наприклад, в тій же компанії Young Living в них є і Transformation, і Believe, і ось у мене тут Abundance, наприклад, на залучення фінансових енергій. Якщо у вас намір на залучення фінансових енергій, будь ласка, беріть цю суміш і працюйте з нею прекрасно. От. Далі, Believe. На всі, як я кажу, на всі випадки життя. Believe, десь щось невпевненість, якась щось розбалансування. Believe, Боже, працює завжди. Прекрасно. От, далі. Щодо третього такого важливого моменту в практиці, це заземлення. І я обов'язково наголошую на тому, що вам треба його зробити.
І олійка допоможе вам в цьому ефірна. Якщо у вас немає, знову ж таки, ефірних олій, не страшно. Ми це зробимо просто завдяки шавасані, і всі ми будемо її робити, але якщо є олія, супер, ми беремо будь-яку заземлюючу олію. Це або корінні, або смолисті, так? А це у нас сандал, це у нас ветівер, дуже крута олія, номер один просто для заземлення. От, вона глибоко опускає от енергію вниз, яку ми піднімемо. Що таке заземлення? Ми з вами під час Сур'я Намаскар ми будемо підіймати енергію, здіймати її, і може бути, знаєте, такий прям вильот. От. І щоб ви там не залишились десь поза межами, так, ми будемо повертатися в наші межі, заземлюватися, опускати енергію трошечки вниз, балансувати її, стабілізувати нервову систему, яка, до речі, може бути теж в таких різних станах, от, і за ними треба просто спокійно спостерігати. От, і давати відчуття, будемо опору і безпеки саме цим, завдяки цим оліям для заземлення. От, а далі, що може заземлювати? Я вже сказала, ветівер номер один, кедр, будь-яка хвойна, тобто сосна будь-яка, ну, <laughs> як будь-яка сосна, звичайна, я маю на увазі. От, до речі, в Young Living там великий вибір хвойних, і ялівці, і ялівець, і Northern Lights, це така чорна ялиця, от, канадська, дуже класна. Що ще може бути? Пачулі. От, вона дуже класно повертає в тіло і в теперішній момент. От, добре після інтенсивних кіл Сур'ї. Ну, ми не будемо, знову ж таки, я вам наголошую, ми не будемо прям там сильно інтенсивно це робити, ми будемо робити це не про фізику, а про духовний аспект. Окей? От, ну, але фізика в цьому бере участь і безпосередньо пряму. <laughs> От, сандал. Друзі, готуйте, якщо маєте сандал, це дуже м'яке буде заземлення, от таке через серце, через спокій. От, він буде поєднувати оце духовне і земне вас. Він працює приблизно як ладан. Ладан, до речі, теж, як я сказала, ладан, він може вас і підняти енергію, і провести вас до наміру, і потім заземлити. Тобто ладан – це класика, яка... Взагалі ладан – це для мене є сонце. Оце є саме те сонце, яке і сяє, і дає відчуття стабільності, що я є, і воно грайливе, веселе, може бути легке, трошечки десь там вилітати, і в той же час воно є потужною енергетично. Оце про ладан.
От, а ще я би радила, якщо маєте міру. Міра – це просто теж неймовірна олія, яка буде дуже класно заземлювати. Ми можемо, до речі, міру і ладан ми можемо поставити після практики прямо під язик, і це буде класно працювати. Як ми заземлюємось? Ми будемо наносити олії на стопи. Тому або декілька крапель, або візьміть обов'язково, якщо ви не знаєте, як ваше тіло реагує на олії, то візьміть обов'язково якусь базову олію. От, базова – це якась олійка, боже, як вона називається? <laughs> Plant, да, рослинна. От. Також ви можете робити заземлюючі суміші, якщо маєте підготувати, тобто туди кедру капнути, ветіверу, ладану, сандалу, і все це буде гарно теж працювати, тому що ми пам'ятаємо, що кожна олія, вона одна одну підсилює, вони не перекривають, не сперечаються, там ніхто не конкурує, а навпаки підсилюють. От. Тому важливо просто зрозуміти, дивіться, ця практика, це про сама практика, сам практичний блок, це про підйом енергії, тобто це підйом, світло, вогонь. Ми будемо здіймати це так, як із темряви виходити. А заземлення потім це тіло, земля і форма. Ми повернемося в наше тіло, ми відчуємо землю, відчуємо форму. От, тобто для того, щоб очиститись, нам треба вийти з цього, а потім повернутися і відчути свої кордони вже чисті, готові до нового. От. Ну і пам'ятаємо, що внутрішнє сонце це важливий, найважливіший такий момент. І чому саме ми працюємо з ним 21 числа, тому що зовнішнє наше велике природне сонце так само буде діяти, ми будемо резонувати з природою. І ефірні олії, і йогічна практика, і ваш намір, все це буде таким злиттям в одне єдине ціле. В принципі, у мене все на сьогодні, тож готуйте, давайте зробимо такий невеличкий підсумок. Готуйте, будь ласка, ефірні олії цитрусові, готуйте, будь ласка, ефірні олії смолянисті або ж корневі, да, для заземлення, і можете приготувати ефірну олію або суміш для свого, там, не знаю, наміру або призначення, або на що ви будете, ну, тобто має бути якась ціль, для чого ви робите цю практику, тому що в якийсь момент ви просто, можливо, захочете зупинитись. І оцей намір, який ви будете тримати в себе, в собі, він вас буде тримати як таке рятівне коло. От. Як саме проходитиме практика, я вже розказувала у прямому етері. От, але тут просто скажу про аспекти. Це буде у нас як очищення, ми будемо відчувати себе в теперішньому часі і будемо відкривати, скажімо так, простір для майбутнього. От, робити намір. Тому я всім дякую за увагу. Дякую, що ви дивились, хто в прямому етері, хто в записі. І сподіваюся, інформація вам цікава, корисна, і ви хочете вже відчувати, що і як буде відбуватися, але залишилось зовсім трошечки, ми з вами зустрінемось в прямому етері. Тож готуйтесь, от, і до зустрічі. Нехай все складеться найкращим чином, і ми пробудемо світло, от, і принесемо його в своє тіло, в свої дії, в своє життя. Дякую вам усім і на зв'язку. До завтра. Завтра вийду з етером про те, що на вас, які стани на вас можуть чекати після практики. Це дуже важливий етер. Доєднуйтесь.